Чому нам треба довіряти Біблії? Тому що це книга очевидців. І знаєте, в Біблії вказані очевидці і записували всі ці події очевидці. Наприклад, еволюціоністи кажуть, що льодовиковий період був там мільйони років тому, динозаври були мільйони років тому, що там ще, розкол континента Пангея був мільйони років тому і так далі. Але це все неправда. Ці всі події, вони були, але вони були в рамках всього 6 тисяч років. І є очевидці цих всіх подій. Наприклад, Йов. Він був очевидцем льодовикового періоду. Є також очевидці розколу континента Пангея. В Біблії вони вказані і всіх інших подій. Люди бачили динозаврів і так далі. І є очевидці, які записані в Біблії. Так, краще довіряти фактам, краще довіряти тим людям, котрі бачили події на власні очі. Правильно ж? І в Біблії дійсно записані факти, і їх записували очевидці тих подій, тих явищ, тих історій, котрі відбувалися за їх часів. Тому давайте вірити Біблії, вірити істині і вірити очевидцям.